Добрий ранок. Починаємо урок. З дев'ятим класом трохи проснулись, тому вони там написали тестову роботу. Багато всього цікавого було. Але давайте я почну а, з вас. Ми продовжуємо вивчати з вами тему електромагнітних коливання. Я намагалась вам на попередньому уроці зробити таку підказочку для того, щоб ви е, класно змогли оформлювати графічно підсумки своєї лабораторної роботи. Ну, по-перше, е, ось так у вас виглядають. Так, вони компактно розташовані, підсумки, як ви бачите. І, до речі, більшість з вас е, здали роботу в більш-менш зрозумілий, зрозумілий час, тому що ми домовилися, що ви закінчите роботу, і якщо хтось трохи не встиг, у вас буде година-дві після того, як закінчиться сама робота. Тобто після уроків можна було здати. Так, час стоїть е, доба, але цей час стоїть, як завжди, не для, не для денної групи. Цей час стоїть для вечірньої групи. Тобто я не ограничиваю час для вас, там, типа чотирнадцять десять, щоб не було просрочки у вечірній групи. Але з вами ми домовлялися, і тим не менш серед денної групи є ті, хто здають вже за північ. Ну, куди це годиться? Це взагалі не дуже класно. Але ті, хто здали, взагалі молодці, деякі з вас здали буквально відразу після закінчення уроку, це так дуже класно. Але коли ми почали писати роботу, дуже цікаво, що я бачу, що не всі вмикаються. Я при цьому не, не вмикаються, я маю на, на роботу, а коли вийшов час написати роботу, дописати, здати, це було вже, вибачте, дуже поздно, це ввечері було. Я здивувалася, написала, що а де робота саме? Двоє відразу відреагували і відразу прислали роботу. Ну, мабуть, вона була готова, але чомусь ви не прикріпили, або, мабуть, завершували. Але троє так і випали з системи, кудись потерялись, загубились. Я намагалась достукатися, але, ну, як це відбувається? Не знаю. Тепер безпосередньо до роботи. Дивіться, ви вже бачили, що у вас сила струму погано вкладається в клітинки. Хто заважав вам ось там, де шапка таблиці, написати сила струму, кома, міліампер?
Це підрозумівало, що у вас буде десять в мінус третій ступені. І тоді ви писали б в табличку нормальний результат. До речі, та ж мінус п'ята не дуже класно була. Мінус третя можна було робити. Ну, тобто, або мінус шоста вже. Тобто, давайте будемо...
Ну, просто с минус пятой уже выходил ты, типа, целые числа полностью.
Ще раз, мінус п'ята – це ні про що. Я розумію мілі, я розумію мікро. Але я не розумію мінус п'ята, це яка така приставка. Тому давайте акуратно. Більш того, якщо ви робите міліампери, то там класно образуються кілооми, і тоді у вас там мінус третя, здесь третя, і у вас дуже класно все відбулося з, з, з підсумками. Більш того, у вас був спойлер на, на лабораторній роботі. Нікіта влез зі своїми уточненнями. Я вже нічого не могла зробити, він підказав всім. Ну, молодець. Але ви ж не читаєте описи. Дивіться, я вам публікую завдання, і я там пишу цікаві речі. В деяких е, ситуаціях дуже цікаві речі пишу. А ви не читаєте. Мимо ва- повз вас проходить багато цікавої інформації. Вона не вся навіть про фізику, але вона реально цікава. А ви викидаєте в прірву. Далі, тепер що стосується графіків. Ну, ті масштаби, які ви зробили, вони взагалі нікуди не годяться. Тому що ви робите масштаб, одиничка там приблизно, у кого дві клітинки, у кого там три клітинки. Я передивилась на свою роботу. Ну, вибачте, в мене одиничка це, по-моєму, вісім клітинок або шість, ну, щось таке. Зараз подивлюсь ще раз, навіть більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене одиничка десять клітинок. десять. Я ж сказала, майже на всю сторінку робимо рисунок. І тоді у вас буде реально нормальний результат. А у вас що відбувається? А у вас така маленька-маленька така штучка, ви там, як ви можете це зробити? Більш того, деякі з вас рисують такий, ну дивіться, ось таку пряму нарисували, а всі крапки по цій прямой. А, а, а пряма звідки взялась? Ми ж домовилися, ви рисуєте пряму таким чином, щоб вона проходила через нуль, і при тому е, кількість точок зверху і знизу должно бути приблизно однакова, і приблизно на однаковій відстані. Тоді це буде пряма, яка показує середнє значення. А якщо ви будь-яку пряму провели, а навіщо взагалі тоді експеримент? Ну, викинули б експеримент, провели будь-яку пряму і щось по ній порахували. Або я щось не розумію? Ну, тобто, якщо ви пряму робите як обробку ваших підсумків, результатів, то це ж зовсім інша пряма должна, вона должна щось під, підкреслювати, а у вас що відбувається. Тому є над чим працювати, ну, на жаль. Могли бути оцінки ще краще, ну от, ну от, ну от. Добре. Так це я ще не, не знижувала оцінку за те, що творче завдання. Я сказала, що ми не будемо виконувати. Я вам економила час, а ви навіть цим не скористалися, на жаль. І якщо ваші обчислення відрізняються дуже сильно, я тут вынуждена була все ж таки максимальні бали не ставити. Але, але, але. Не всі, на жаль, передивилися, хто не був на уроці, не всі передивилися, як потрібно оформлювати роботу. Але давайте переходити до нашої роботи сьогодні. Сьогодні у нас знову буде новий матеріал, але ми будемо трохи з вами відволікатися на написання самостійної роботи. Но спочатку я все ж таки, мабуть, розповім трохи інформації, а потім подивимося, що з цим робити. І так, мені здається, що у нас двадцять шість задач. Ми нічого зайвого додати не могли, тому що у нас була лабораторка, і ми в класі нічого не розв'язували. Тобто я просто додаю три задачі, три задачі і все.
Да. Да.
Все. А сьогодні ми з вами будемо розбиратися на першому уроці з автоколиваннями і будемо розглядати генератор на транзисторі. Ось такі страшенні теми, ой, схеми, але ми з ними будемо розбиратися сьогодні. Я сподіваюся, що ви потім впораєтесь з цим і будете вже розуміти, про що йдеться мова. Тому що, пам'ятаєте, я казала, що вам потрібно буде трохи працювати потім з транзистором в якості електронного ключа. Ось ми сьогодні про це і будемо з вами розповідати, говорити. Ось так. Добре, ось така схема, вона тут в різних ситуаціях різна, в мене вона теж дуже схожа на цю. Ну, вони всі однотипні, тому що схема генератора на транзисторі, вона не може бути інша, вона приблизно одна та сама. Тобто, по-перше, до того, як я зараз перейду до генератора на транзисторі, я хочу вам нагадати, що в механіки ми вивчали з вами механічні коливання. І там, крім вільних коливань, крім вимушених коливань, у нас ще були автоколивання. Тобто в електричному колі теж, так же, як і в механічних системах, можуть виникати автоколивання. І на відміну від вільних, вони будуть не затухаючими, не загасаючими, тому що енергетичні втрати будуть компенсуватися джерелом струму. Але, якщо ви пам'ятаєте, коли ми механіку розглядали, наприклад, як це відбувалося, якщо у нас гойдалка розкочується, ми хочемо, щоб вона не, не залишала, не останавливалась, коротше, нам потрібно підштовхувати її саме в той момент, коли вона рухається від нас. І тоді вона буде постійно розкочуватися. Але якщо ми будемо в противофазі, вона на нас, а ми її відштовхуємо, вона буде притормажувати. Ось точно так же потрібно робити і з автоколиваннями електричними. Важливо, щоб, по-перше, ми синхронно це робили, а по-друге, щоб частота коливань вона визначалася параметрами самої ось цієї автоколивальної системи. І тому сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як влаштований і працює генератор незагасаючих коливань на транзисторі. І е, переходимо ми до, до, спочатку до того, що я нагадую вам чотири основні складові автоколивальної системи. Там було чотири основних компонента механічному, але е, ми потім наприкінці додамо до цих основних елементів вже назви безпосередньо із е, схеми генератора. Тобто я нагадую, що у нас було. У нас е, було обов'язково три компонента. Там було джерело, там був пристрій, пристрій, який регулює надання енергії, і була безпосередньо сама коливальна система. Але між коливальною системою і ось цим пристроєм обов'язково був зворотній зв'язок, щоб у нас все ж таки пристрій, який регулює надходження енергії, від джерела не видавав відразу за один момент всю енергію, а потроху, потроху, порціонно видавав це в коливання. Пам'ятаєте, як у нас було з анкером в часах, в годиннику? Там маятник коливався, якщо ми гирю опустимо до, до кінця, вона, о, вернее, піднімемо до кінця, вона може опуститися миттєво. І відразу доба за хвилинку у нас пройде. Але так нам не потрібно. Нам потрібно, щоб вона поступово опускалась і енергія поступово переходила. Там було таке колесо з такими е, двома рожками. І воно так потроху коливалося, і по одному зубчику у нас поверталося це колесо. Ну, хто був на уроці, я там відео показувала, мабуть, згадуєте цю таку ситуацію. Ось. І щось на кшталт такого должно бути у нас і в електричній системі, ну, тому що як ми по-іншому можемо це зробити. І одна із зручних схем для розглядання автоколивальних систем електричних – це якраз генератор на транзисторі. Ну, давайте я нагадаю вам трохи про автоколивання. О, добре. Це у нас коливання не загасаючі, вони можуть існувати в системі внаслідок надходження енергії від постійного якогось джерела, і це надходження енергії буде регулюватися самою системою, то, що я, в принципі, вам вже нагадала. І прикладами автоколивальних систем ми з вами називали і дзвоник електричний, і е, музикальні інструменти, наприклад, органних труб. Е, ну, можна казати про автогенератори, тому що вони, зрозуміло, автоколивальні системи. Але у нас з вами теж багато автоколивальних систем в нашому організмі, які теж працюють саме за принципами е, автоколивальні. Але давайте подивимось на схему. Я потроху буду її запускати, і ми будемо е, дивитися на цю ситуацію. І так, дивіться, у нас є ось такий коливальний контур. З цим ви вже знайомі. Ось тут у нас катушка індуктивності, ось тут у нас конденсатор. У катушки індуктивність L, у конденсатора електроємність C. Ми додаємо ось таку схему. Ось тут у нас є джерело, і ось тут є ключ. Ми ключ можемо замикати, розмикати. І як це відбувається? На джерелі у нас плюс-мінус ми розставили, замикаємо ключ, струм тече по колу. Зрозуміло, крізь катушку він може пройти, але тут явище самоіндукції заважає йому трохи. Але конденсатор він просто заряджає. Тобто ми замкнули ключ, конденсатор зарядився і, мабуть, нічого цікавого більше нема. Але якщо ми після цього, нам же коливання потрібне, а у нас зараз нема коливань, а нам потрібне коливання. Якщо ми розмикаємо ключ, то у нас буде звичайний коливальний контур, і конденсатор почне розряджатися. І е, він буде перезаряджатися таким чином, що пройде струм, і нижня обкладинка зарядиться плюсом, верхня зарядиться мінусом, але це реальний коливальний контур, це у нас тут ми не можемо нехтувати опором, частина е, енергії втрат, буде втрачатися. Після того, як він перезарядився, ми, ми розуміємо, що буде відбуватися. У нас буде знову е, струм текти в інший бік, ми це розглядали з вами вже, і він знову буде перезаряджатися, і знову буде втрачати енергію. І якщо ми не будемо йому допомагати, то у нас туди-сюди струм походить, і в конце, в конце концов конденсатор розрядиться. Все, на цьому все завершиться. Але ми молодці. Ми зарядили до плюсу, почекали, поки е, перезарядиться конденсатор, а потім в той момент, коли у нас конденсатор знов починає заряджати пластину верхню плюсом, ми замикаємо коло. І у нас ось цей, е, це джерело додає трохи енергії. І ми знов заряджаємо конденсатор до максимуму. Потім знов розмикаємо ключ, знов починає е, перезаряджатися конденсатор, і знов, коли він буде намагатися зарядити верхню пластину плюсом, ми знов замикаємо ключ і знов додаємо порцію енергії. Ось таким чином ми будемо працювати. Але якщо у нас коливання в контурі відбуваються з достатньо високою частотою, а нам потрібно в такт замикати і розмикати е, коло, ну, как би, добре, якщо там десятки герц, це не дуже реально замикати, розмикати, а якщо там сотні кілогерц, то з механічним ключом якось не виходить. Тому потрібен для цих целей електронний ключ. І коли ми з вами вивчали електричний струм в різних середовищах, ми вивчали з вами транзистор. І я казала, що його можна використовувати в якості е, посилю- підсилювача е, сигналу електричного, але зараз в такій ролі він нас не цікавить. А ще його можна використовувати як електронний ключ. І от в такій ролі він нам зараз цікавий. Давайте я трохи-трохи нагадаю вам про сам транзистор. Я розумію, що ви не так класно пам'ятаєте, а ну, тобто струм у нас туди-сюди ходить, бачите, я ще не дорисувала. І так, ключ транзистор. І якщо ми беремо напівпровідниковий транзистор, то він майже безінерційний. В нього він працює миттєво. Тому що у нас відбувається? <clears throat> У нас є наш звичний для нас P N, P-транзистор. Ми беремо, підключаємо, господи, хто це у нас? Емітер. Господи, я вже починаю плутатися. Ми під, підключаємо емітер до плюсу, підключаємо базу до мінусу, і тоді у нас з вами на, в колі емітер база буде протикати струм. Але він буде здійснюватися основними носіями. Пам'ятаємо, що в P області у нас основні носії дирки, а вони позитивно заряджені. В N області основні носії електрони, вони негативно заряджені. Я нарисувала знов ось цю базу, достатньо таку помітну, але вона тонюсінька. Пам'ятаємо, коли ми розповідали про транзистор, ми казали, що у нас емітер і е, колектор, вони по товщині сильно відрізняються від бази. У бази дуже-дуже тонюсінький слой. Але коли ми так підключаємо, я не буду додаткові схеми рисувати, я тільки потенціали показую. Коли ми так підключаємо, у нас на колектор буде е, від'ємний е, полюс, негативний полюс. І тоді що у нас відбувається? У нас на еміторі якийсь позитивний потенціал, на базі негативний. Який би він не був, за модулем позитивний завжди більше, ніж негативний. Ну, математику ви, мабуть, вивчали. Тобто ми точно розуміємо, що потенціал бази в даному випадку у нас буде менше, ніж потенціал емітера. До чого це приводить? Що основні носії совершенно спокійно можуть розганятися. Так, вони будуть трохи йти ось по цьому колу, але вони розганяються до великої, великої швидкості. База у нас тонюсінька, і більшість з них спокійно пробивається крізь цю базу, проходить далі і підсилює струм в колекторі. Тобто ми е, від, замикаємо ключ, і у нас проходить електричний струм. Тобто ось таке підключення, коли у нас на емітері потенціал більше, ніж на базі, приводить до того, що транзистор відкривається, це аналог того, що ключ замкнули.
І струм в цьому випадку у нас буде. Ще раз. Основні носії дирки рухаються по колу емітер-база, але їх швидкість висока, база тонюсінька, частково дирки проходять сюди, а частково вони пролітають, підхватуються вже електричним полем ось тут в колекторній цепі і вже е, рухаються далі. Буде великий струм, і це аналог того, що ключ відкривається. Якщо ми підключаємо цей е, транзистор навпаки, дивіться, ми підключаємо так, щоб у нас на е, емітері був від'ємний потенціал відносно бази. В цьому випадку е, зрозуміло, що у нас будуть рухатися не основні носії із P області, їх там небагато, вони не можуть проскоч-, проскочити мимо N області, вони відштовхуються, тому вони трохи-трохи будуть е, якось рухатися за інерцією, але струм буде е, дуже невеликий, можемо вважати, що його практично нема. Тобто у нас е, цей транзистор буде, е, може керувати нашим колом. Але виникає питання: ну добре, він такий молодець, він безінерційний, він може вмикатися, вимикатися, зашибісь. А ним самим хто буде керувати? Хто йому буде підказувати, в який момент потрібно вмикатися, а в який момент потрібно вимикатися? Як він це зрозуміє? Що? Що?
Змінний струму.
Так, нам потрібно ще хтось, хто буде йому допомагати. Ми не можемо його замкнути безпосередньо на коливальний контур, але ми можемо е, з коливальним контуром індуктивно соединити ще одну катушку. І виявилося, що це е, саме оптимальне рішення, коли транзистором керують саме коливання в коливальному контуру. Тобто нам потрібен був зворотній зв'язок, і ми його вигадали. І зараз я вам це покажу, як виглядає схема тепер уже безпосередньо. Тобто ми е, вигадали такий індуктивний зв'язок, е, і ось ця катушка зв'язку, вона і буде е, змінювати потенціали бази і емітера синхронно тому, як відбуваються коливання в нашому основному е, коливальному контурі. Давайте подивимось тепер на більш-менш реальну схему. І так, як це виглядає? Ось це наш коливальний контур. Я знов до нього повертаюсь. Ось у нас катушка зворотнього зв'язку, індуктивного зв'язку. Ось у нас транзистор. Ось це в нього емітер, ось це в нього база. Ось це колектор. І нам потрібно, щоб, коли відкрито, щоб струм проходив і через колектор йшов на коливальний контур. А коли у нас у емітера буде потенціал від'ємний, буде транзистор закриватися і сюди струм рухатися не буде. Звідки про це транзистор буде дізнаватися? А от від цієї катушки. Давайте подивимось, як це працює. Ось у нас тут джерело ми додали. Ну, тобто, бачите, у нас дуже схоже на те, що було, то тільки замість ключа ми зробили ось таку додаткову частину схеми.
Все інше у нас зараз не змінилося. Але давайте дивитися, як це працює. Джерело я поставила плюс-мінус. Ось у нас емітер, база, колектор. Про всяк випадок. Ось це, ну, контакти, зрозуміло, я не можу не поставити. Ось це у нас а, конденсатор електроємкостю С. Ось це у нас катушка, індуктивність коливального контуру. А це у нас теж катушка, але це катушка зворотнього зв'язку. Ну, в деяких випадках між цими а, катушками ще таке осердя показують, що вони там е, спільним осердям поєднані, але це на рисунку не обов'язково. Ну, якщо захочете, ви можете а, це теж потім дорисувати. Дивимось далі, що у нас відбувається. І так, початковий момент, коли ми вважаємо, що ми замкнули первичний ключ, у нас е, потенціал бази відносно емітера від'ємний, і це означає, що транзистор у нас відкривається. Тобто струм через транзистор проходить, і він буде заряджати е, конденсатор. Після цього у нас конденсатор починає розряджатися, і струм йде через катушку, ось цю коливального контуру. Але з цією катушкою пов'язана катушка зворотнього зв'язку. І в ній виникає за рахунок Е Д С-індукції струм, який змінює потенціал бази. Тобто ось тут струм буде текти такий, в такий бік, що потенціал бази зміниться на позитивний. Закрився транзистор, більше вже не підзаряджає конденсатор, і у нас конденсатор починає розряджатися. Струм тече і е, переходить на ось цю пластину, заряджає, намагаючись зарядити його позитивно. Але струм змінив напрямок, тому і в цієї катушки теж змінюється напрямок. І тоді потенціал е, бази за рахунок того, що струм в інший бік тече, змінюється на негативний. Транзистор відкривається, і в момент, коли ми заряджаємо конденсатор е, плюсом верхню пластину, транзистор допомагає е, струму проходити по колу і підзаряджати ось це. Після цього ми знов е, бачимо, що у нас конденсатор починає розряджатися, струм тече ось цей бік. Е, зараз, не в той бік. Ой, е, виникає струм такого напрямку, що у нас на базі знов потенціал позитивний, і знов транзистор закритий. Знов перезаряджаємо сюди конденсатор, він починає знов у нас розряджатися, індукційний е, струм ось тут виникає, відкриває нам базу, і от таким чином у нас будуть відбуватися коливання. І транзистор працює синхронно в такт з коливаннями в цьому контурі. І в самий нужний момент, коли нам потрібно додавати заряд на верхню пластину позитивний, в цей самий момент транзистор відкривається. Коли нам потрібно почекати, він закривається. І ось таким чином воно працює як коливання. Ось така дивовижна штучка у нас відбувається. Ось це у нас е, транзистор в якості електронного е, ключа працює. Так, ось це я прибираю і рухаємо сюди. Ось. Ну, на самом деле я розумію, що ви теж вже розумні дорослі люди, ви розумієте, що є багато типів генераторів, але на сьогоднішній день ми не можемо уявити, наприклад, системи зв'язку, системи радіолокації, ну, наприклад, та ті ж самі комп'ютери. Ми не можемо вже уявити себе без ось таких генераторів, ну, таких або такого типу і таке інше. Воно це так працює. Тому давайте ми повертаємось до елементів автоколивальної системи. Ось тут у нас є джерело, є пристрій, що регулює надходження енергії, є коливальна система і є зворотній зв'язок. Ну, давайте ви мені підкажете, ну, вже не підкажете, воно, оказується, відразу само показує. Тобто джерело енергії – це у нас батарея. Добре. Пристрій, який регулює надходження, це хто у нас?
Это вот этот э, транзистор.
Транзистор – це ключ. Добре. Ну, коливальна система, зрозуміло, нічого не змінилось, це коливальний контур і буде. А зворотній зв'язок – це хто буде?
Катушка.
Отак, ой, вибачте, ось та катушка зв'язку, яка у нас і була. Так, воно так і є. Ну, на самом деле, ось е, ця блок-схема, вона може бути так нарисована, вона може бути нарисована ось так, як у вас в підручнику нарисовано. Ось тут у нас е, схема, вона не відрізняється від тої, яку я вам нарисувала, але вона чим відрізняється? Я вам зробила її таку подвійну, щоб у вас було можна побачити і початок, і кінець, а в підручнику просто звичайна схема. Але как би, в динаміки я вам намагалася це показати. Ну, добре, у нас та очень класно з часом все відбувається. Давайте тоді я переходжу до вашого домашнього, і ми можемо... Так, я приблизно так і розуміла. Тому новий пункт десять три, і ми завершуємо з вами ось цей фрагмент. На наступному уроці сьогодні я вже починаю новий параграф. Тобто у нас тут такий очень стислий матеріал буде. Так, давайте я завершую запис. Коментувати тут нема чого. А ось далі я буду коментувати.